Класно заховався, а? Шкарився.
Е, у нас тридцять вісім. Доброго дня.
Доброго дня, хто не розглядає справу? Хто не розглядає справу?
Я перепрошую, ми, ми оба зайняті, дві хвилини, ми до вас підійдемо. Добре? Е, так. Оголошую розгляд справи на годиннику у нас дванадцята тридцять вісім, а саме дата сьогоднішня, двадцяте одинадцяте двадцять четвертого. Оголошую розгляд справи саме я, поліцейський взводу один роти два, батальйону номер два полку патрульної поліції міста Біла Церква, рядовий поліції Кузьменко Дмитро Олегович, стосовно е, Косян Юрій Володимирович, правильно? І, е, якщо щось вимовлю неправильно, я перепрошую. Е, двадцять другого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Тобто керуючий транспортним за, за адресою е, А Д Р нуль чотири, сто вісімнадцятий кілометр, село Шкарів. Керуючий транспортним засобом е, Fiat Doblo з номер, з номерним знаком А І шістнадцять дев'яносто сім Е В. Е, тобто в населеному пункті, де дозволена швидкість не більше п'ятдесяти кілометрів на годину, рухали зі швидкістю сімдесят три кілометри на годину, чим перевищили на двадцять три кілометри на годину допустиму максимальну швидкість, чим порушили пункт правил дванадцять крапка чотири. Зрозуміли? Тобто я, як повноважна особа, притягаю вас до відповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Накладу ви стяг...
А, а, а можна питання у вас? А хіба у вас.
Накладу ви стягнення на триста сорок гривень.
А,
Зараз дві хвилини
І дивіться,
а у вас, а це по, по справі, хіба три, а, у вас не три кілометри швидкість погрешність
ми до вас.
е...
в драгері?
я вам зараз все відповім.
Ось, TruCAM.
Добре?
Дві хвилини зараз ми до вас підійдемо.
Як повноважна особа притягую вас до відповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої. Е, зачекайте пару хвилин, я винесу постанову. Добре? Е, я перепрошую, е, зачекайте пару хвилин, я закінчу. Е,
Да, про, просто здається погрешність, там же три, якраз три кілометри.
ми з вами все обсудимо. Ну, ти, типу, ми з вами...
Ні, так ви просто зараз справу якщо розглядаєте, якщо погрішність три кілометри, то сімдесят три якраз виходить допустити.
Ну, сімдесят три фіксує прилад.
Ну, і погрішність, якщо до трьох кілометрів,
Ну, погрішність це, дивіться, дозволяється п'ятдесят кілометрів і плюс дев'ятнадцять. сімдесят три це вже порушення.
плюс, плюс двадцять, там не, ви зараз помиляєтесь, там у нас до двадцяти кілометрів на годину і погрішність прибора.
Ви можете звернутися за адресою Сухаревська вісімнадцять, вам на, на, ну, ви ж вже знаєте, що вам нададуть там всі е, в розгорнутому виді всі питання, на всі е, відповіді на ваші питання.
Да, да, ні, це... Да, да, да.
Е, добре, якщо захочете поспілкуватися, перепрошую, я трохи зайнятий по своїй роботі, зараз освобожуся.
Да, да, если... Без проблем, без проблем. Конечно, конечно, я тільки за.
Ваше е, фактичне місце проживання. Це Київська область? Вулиця Київська область. Чи- Е, Вулиця вас. Це квартира, будинок.